Доброго дня, шановні! Я приготовила хліб, ну, у хлібопічці, бачите, на хліб. Але думаю, давай поділюся. Один раз попробувала, мені смакує добре. Значить, я беру пів кілограма муки другого сорту. Далі отаких 3 ложечки неповних дріжджів, неповні, це 12 грам десь. Десь 3 ложки олії і по такій чайній ложечці солі і цукру. Далі і води 300 грам, я сказала. Так, і я додала, бачите, сушки. У мене є багато сушки, я сушку додаю і в чай, і, ну, як узвар, як такий, ми не п'ємо, а в чаю добре. Але я один раз положила отак у хліб. І ви знаєте, дуже непогано вийшло. Таке вкраплення. Хліб не солодкий, але коли попадаються оці яблучка сушені, непогано. Нам сподобалось і думаю, дай поділюся. Може, ще хтось захоче попробувати. Нормально. І вітаміни, і хліб гарний отримали. Бувайте здорові, користуйтесь. А, і ще хочу сказати за муку і борошно. Зауваження. У нас, я народжена на Прикарпатті з України, Коломия, біля Коломиї, в селі. І в нас з дідів-прадідів говорили мука. Борошно це почали, коли вже пішла літературна мова, як літературне слово. Це українське слово, але мука – це також вживане слово, як борошно. Дякую.